Всім привіт, ви на каналі BoyMark Not Porn, і сьогодні я буду. Йомаю, я думаю, це власник Ютуба прийшов.
Відкривай двері і віддай мені назад канал.
Ахахахаха, то тобі не Steal a Brainrot.
Після того, як власник шукав Сватос двісті двадцять, що писати.
Ну і де я тобі найду? Сватоса двісті двадцять, я вже детрейди хочу грати.
Він десь тут. А що якась обнова? А бляха, мене нема Роблокса.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Дам тобі попити мохіто, якщо не будеш сміятися.
Думки фух, я заховався. Ахахаха. Я захвачу його канал лол і заберу підписників.
Я думаю, я чув Сватоса двісті двадцять, він може в шкафу.
Я взагалі чую його думки, бо це історія Роблокса і Чікенгана, бляха. А нащо ми таке маємо робити?
Йомайо.
Віддав мені канал?
Ахахаха, і що ти мені зробиш, я можу літати.
Капець.
Я чув, що Сватос двісті двадцять вкрав канал Кузойлія дві тисячі тринадцять, ахаха. Я йому допоможу захватити ахахах.
Ахахахах. Я вкрав всі його підписників, але я не знаю, що робити.
Ну і що я зроблю? Це не моє діло, рішай сам. І взагалі Сватос двісті двадцять реально вкрав твій канал.
Та.
К.
Ну, йо-майо, я зараз тебе.
Юмаю, ти хто?
Я Ванікс один. Кузо Ілля дві тисячі тринадцять хоче тебе надурити, піди ліпше Сватос двісті двадцять. Взломай канал Кузо Ілля дві тисячі тринадцять.
Ну не знаю, зараз я подзвоню йому і запитаю.
Алло, ти знайшов Сватос двісті двадцять?
Ні, а ти хочеш мені збрехати? Може, то Сватоса канал.
Після того, як власник розказав, продовження буде через десять днів.